Пробуємо вступити крок назад від нашої дискусії і подивитися, що ми дізналися про згоду в рамках ринкового обміну. Сьогодні ми почули два аргументи: два аргументи проти використання ринку і обміну. Під час призову на військову службу перше заперечення підняли Сем і Рауль. Аргумент щодо примусу, заперечення, що дозволяти ринку визначати, хто піде в армію, може бути несправедливим і навіть невільним, якщо існує значна нерівність у суспільстві через те, що ті. Хто купує собі місце в армії роблять це не тому, що дійсно хочуть служити, а тому, що мають так мало економічних можливостей, що для них це є найкращим вибором. Сам і Рауль кажуть, що в цьому присутній елемент примусу чи є друге заперечення проти використання ринку для потрапляння на військову службу.